Як закінчилася війна, ще поки не закінчилася війна, наше начальство почуло, що то місцевість вже скоро мають прийти, вважало, що мають прийти большевики. І вони нас випроводили з лагера. Ці електричні дроти, то все <clears throat> знищили, лишили такий дріт, звичайний довкруги табору. Дали нам пайок, дали нам одяг і думали нас відвезти десь в інший лагер. Цілий день ми йшли пішки, на ніч ми заночували в якихось тих бауерів в стодолі. А на рано вже довідалися, що нема куди вже йти, повернулися з нами разом до табору. А від того дня вже нами ніхто не опікувався. Їсти то тільки то, що було ще чорна кава. Продуктів нікуди не могли ні звідки дістати. Так що ми так 2 тижні вже дуже багато людей дуже були вже голодні. Прийшли американці. Чорні. Перший раз побачила в житті таких високих, стройних американців чорних. Наварили там нам всього. Ну, були нерозумні дівчата, бо знали, що не можна після такої голодівки, не можна так захопитися дуже їжею. І похворіли. <clears throat> Ці американці, навіть ми не знаємо, як вони там розплатилися, розрахувалися з тими аузієрками, тими наглядачками нашими. Чи вони їх там де заарештували, чи вивезли, ну їх не стало. Не стало їх і не стало <laughs> американців, і знову ми лишилися без нікого. То також щось з тиждень так тривало. То майже так цілий травень був.
Аж в кінці почали приїздити за своїми. Приїхали машинами французи. Ну, я вже так французьку мову заволоділа, я просилась дому, щоб я з ними поїду туди. Але мене не хотіли взяти. На кінці приїхали за нами совіти. Приїхали, значить, завезли машинами до поїзду, запакували в поїзд. А нас три українки. Ну, одна, ота, що в кухні була, то її скоріше відпустили, ще поки ми вирушали, втікали, то її звільнили, і вона якось добиралася сама. А ми ще там три українки були. Значить, я і ще дві. То вирішили втекти з того транспорту, щоб не проходити фільтрацію. Бо після фільтрації знову попадали, так попадала і Віра Франко, і Червінський, і багато інших, які сиділи в німецьких концтаборах українці. Як проходили фільтрацію, то пізніше попадали. Тільки одні попадали в концтабори, а другі такі, як Микола Петренко, то його вивезли на Камчатку в робочий тільки того, і там він мусив перебути весь час. Тому ми старалися з того транспорту втекти, щоб не попасти під фільтрацію. Але без грошей в тому гражданському мундурі ніхто їсти нам не хотів давати. Ми, правді, з одного товарного якогось вагону попадали в другий, думаємо, все одно якось на захід, на схід добиратися. Але по дорозі, я кажу, щоб десь дістати якісь харчі, то ми розбіглися і пізніше не знайшлися. І я добиралася сама вже транспортом аж до Кракова. То я кажу, що в Кракові, доїхала до Кракова, Підійшла до <clears throat> начальника станції і кажу: "Я хочу добратися до Перемишля". Він як побачив, а вони вже знали, що то ми собі перешили з П на У. І він побачив, що я маю У, українка, і почав кричати: "Ви хочете, щоб я вас відправив, ви сякі такі, ви поляків продавали, ви того, як німці знищили наших поляків у Варшаві", то таке почав. І я так вийшла з того кабінету на перон. І знаєте, я каже, аж дурно стало, плакати хочеться. Ну що робити? Ну як іти, то ще дуже далеко до Перемишлю. Але стрінула мене полька, яка недалеко від нас жила. А вона була, так би сказати, наглядачка почтового вагону. І вона мене взяла тайком в той почтовий вагон, там мене закрила. Я цілу дорогу молилася до Бога, Матінки Божої, щоб бо її би було погано. Та й мені, ну що вже мені, то мені, а її, що вона змилосердя. Але якось так щасливо доїхали. І вночі я зайшла на подвір'я, а мій батько ночував, бо то ж ми на Україні Перемишля жили. Батько ночував в стодолі над стрихом, над стайнею, бо розказував нам, одну корову вкрали, але там <clears throat> трохи мій швагір поміг і купили другу. Знаєте, як то війну треба молоко мати, то щось своє таке. І я зайшла там до тої стодоли, а пізніше до хати, збудили всіх. Та не всіх, бо вже <clears throat> батько і мама був, брат був. Ну, всі плакали і тішились, і плакали, і плакали. І як почали мені розказувати, що тут діється, що діється по тих селах, по Малковичах, по Павликомах, що роблять АК і військо совєтське разом з поляками, так, з українцями, що діється. І що хочемо чи не хочемо, мусимо виїжджати. Безперечно, батьки дуже плакали, дуже переживали, що кидали.